Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! У сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про Армагеддон, тобто останню битву добра і зла. А можливо, не все сказане у даному відео являється вченням Православної церкви, а є лише моєю власною інтерпретацією Священного Писання щодо майбутніх апокаліптичних воєн. Тим не менше, всі свої міркування я підтвердив цитатами із Біблії. Отже, після того, як війська Гога і його союзників, теж я розказував в минулому відео, будуть знищені, Антихрист здобуде владу над усім світом. Але, на щастя, панування Антихриста у світі не буде тривалим. Якщо вірити Священному Писанню, він діятиме всього три з половиною роки. У шістнадцятій главі Откровення розповідається, що бісівські духи збирають всіх царів земних на битву у місце, яке називається Армагеддон. Це буде остання битва добра зі злом Ісуса Христа проти Антихриста. Ось про що говорить Йоанн Богослов у шістнадцятій главі Откровення, це дванадцятий і шістнадцятий стихи. Шостий ангел вилив чашу свою у велику ріку Єфрат, і висохла в ній вода, що готовий був шлях царям від сходу сонячного. І бачив я, що виходять з уст дракона, із уст звіра, із уст же пророка три духи нечисті, подібні до жаб. Це бісівські духи, що творять знамення, вони виходять до царів землі усієї вселеної, щоб зібрати їх на битву в оний великий день Бога Вседержителя. Ось іду, як злодій, блажений, хто пильнує і береже одежу свою, щоб не ходити йому нагим, і щоб не побачити сорому його. І він зібрав їх на місце, яке по-єврейськи зветься Армагеддон. Тут нічого не сказано про перебіг битви і про те, хто і проти кого буде воювати. Але відповідь ми знаходимо у дев'ятнадцятій і двадцятій главах книги Откровення. Ось що говориться в дев'ятнадцятій главі. «І побачив я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається вірний і істинний, який праведно судить і воює. Очі в нього, як полум'я вогненне, і на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обарвлену кров'ю, ім'я йому Слово Боже. І воїнства небесні їхали слідом за ним на білих конях, одягнені у весон білий і чистий». Це дев'ятнадцята глава книги Откровення, одинадцятий, чотирнадцятий стихи. В даному місці Писання мова йде про Ісуса Христа, який у супроводі небесного воїнства торжественно спускається з неба на землю.
Якщо пояснювати цю битву буквально, то можна припустити наступне. Побачивши таке видіння і відчувши загрозу з повітря, Антихрист миттєво мобілізує всі свої військові сили, щоби зупинити небесних інтервентів. Тому Іван Богослов далі описує наступні події. «І побачив я звіра і царів земних, і воїнства їх зібраних, що битися з тим, хто сидить на коні, і з воїнством його. І схоплений був звір, і з ним лжепророк, який творив перед ним чудеса, яким він спокусив тих, що прийняли начертання звіра, і тих, які поклоняються його зображенню. Обоє живими були кинуті в озеро вогненне, що горіло сіркою, а інші убиті мечем того, хто сидить на коні, яке, який виходить з уст його, і всі птахи наситилися їхніми трупами». Остання битва закінчилася блискавично. Антихрист і його помічники, вже пророк та інші були кинуті у вогненне озеро. Їх війська тотально знищені. Деякі дослідники Священного Писання описану в тут битву розуміють не як воєнну кампанію, а як символічну битву добра і зла. Відомий екзегет Лопухін пише наступне. Під військом дев'ятнадцятого стиха треба розуміти крайнє напруження і посилення безбожності і боговорожості перед пришестям Господа. Нечестиві уподібняться до війська, що виступило на битву і викликає Бога на боротьбу з собою. Але коротка розв'язка цієї довгої історії безбожності. Відплата почалася з тих, хто був винуватцем людської безбожності останнього часу, з Антихриста і лжепророка. А оскільки їхня безбожність та їхня заслуженість вічних мук будуть для всіх безперечні, то для них не буде навіть суду. Вони без суду будуть живими кинуті в озеро вогняне, геєну на муки вічні. Звір, Антихрист і його лжепророк перші отримують відплату, будуть знищені духом уст Божих і видалені з очей інших людей, зібраних Господом для останнього суду. Страшна, болісна зміна відбудеться за вироком Божим. Нечестиві інші будуть убиті мечем, що сидить на коні, тобто за діянням всемогутності і суду. Справжнім викликом для екзегета є двадцята глава книги Откровення Іоанна Богослова, в якій Іоанн зображує ще одну битву. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений з темниці своєї і вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі Гога і Магога, і збирати їх на битву, число їх, як пісок морський. І вийшли на широту землі, і оточили стан святих і місто улюблене, і впав вогонь з неба від Бога і пожер їх. А диявол, що спокушав їх, ввергнутий в озеро вогненне і сірчане, де звір і лжепророк, і будуть мучитися день і ніч на віки віків.
На мою думку, євангелист Іван Богослов описує одну подію, а саме останню битву, але з іншої перспективи. Події, описані в дев'ятнадцятій главі книги Откровення, не пов'язані хронологічно із подіями, описані у двадцятій главі. В дев'ятнадцятій главі мова йде про перемогу Ісуса Христа над Антихристом і його світовим пануванням. У двадцятій главі Іоанн Богослов описує про перемогу Бога над дияволом і про вкинення його у вогненне озеро. Висновок напрошується наступний. І в дев'ятнадцятій-двадцятій главах Откровення мова йде про одну останню армагеддонську битву, як символічну битву Магога і Гога, у якій диявол і Антихрист, і все їхнє воїнство, і все зло світове буде переможене Господом і Богом нашим Ісусом Христом. Після цих подій відбудеться воскресіння мертвих, страшний суд над всіма людьми, і настане вічне царство Господа нашого Ісуса Христа. На цьому я завершую відео на тему апокаліптичних воєн, яким я присвятив аж три випуски. Кожен, хто серйозно ставиться до біблійних пророцтв, напевне, і жахом очікує ці страшні події. Так, завершення історії світу буде трагічне. Нас чекає світова ядерна війна, страшні природні катаклізми, пандемії смертоносні, а також панування світового зла в особі Антихриста. Але після ядерної зими настане літо Господнє благоприємне, тобто Царство Боже. Мене також лякають всі ці речі, але десь в глибині душі я хочу, щоб нарешті цей світ припинив своє існування, щоб настало Царство Боже. Мені все важче і важче дивитися на всю цю несправедливість, яка існує і в нашій країні, і в всьому світі. Беззаконня, відступлення від Бога, війни, свавілля сильних світу цього, соціальна несправедливість – все набуло жахливих розмірів. Тож не варто боятися кінця світу і Антихриста, а навпаки чекати пришестя Ісуса Христа, не молитися про відстрочення цих подій, а навпаки за їх прискорення. Адже тоді настане Царство Боже, Царство правди і миру, а світове зло буде навіки приречене у пекельній безодні. А своє сьогоднішнє відео я хочу завершити останніми словами Біблії із книги Апокаліпсис. Так, гряди, Господи Ісусе, благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.